Усім привіт! До вашої уваги холодильна гастрономічна вітринка ДНІПРОТОРГ, місто Дніпро. Виробляється вітринка з гнутим склом. Розміри метр, метр 25, півтора максимально. Кольори 4 варіанти комбіновані: чорний з світлим, навпаки. Також можна зробити її повністю або чорну, або світлу. От вітринка має діапазон від плюс 5 до мінус 5, з повністю автоматичним керуванням, з відтайкою. Зі сторони продавця є невеличка робоча поверхня, роздвижні шторки полікарбонатові. От також вона може вироблятись внутрі як з нержавійки, так і з металу білого кольору. Цей варіант буде трохи дешевший. Так виглядає вітринка з нержавійки. Коли нержавійка, задня столешка буде сірого кольору. Більше питань по розмірам, по всьому можна отримати відповіді на сайті Золота Середина. Відос, так би мовити, для наглядності, бо інколи кажуть, фото мало. Все, всім дякую. Гарного дня, до побачення.